Книга "Короткі думки". Номер тридцять чотири. Мода. Багато що модного. Але чи і що в моді потрібне? Для мене модно робити добро. Настроїти вас всіх і всіх людей на добро. Модно для мене говорити гарні добрі слова, не проклинати. А саме головне – привести до найвищого і найбільшого добра, тобто до Бога всіх людей. Люди не хочуть слухати про Бога, навіть і просто про добро. Чому? Бо це нудно. Це треба думати, щоб зробити щось добро. Це просто не модно. Хіба модно допомагати одні одним? Щоб церква була громадою добра, а не тільки обмеженням в навіть добрих чи найкращих, чи най-найкрасивіших традиціях і обрядах. Добро – це все, що дає результат добра. Не просто говорити про добро, не просто для віруючих молитися постійно за добро і просити добра, а все просто по-іншому. Просто творити добро щоденно і дивитися, щоб були добрі результати. Модно все у світі, окрім добра. Добро – це великий тягар на землі, фізичний і духовний. Бо треба дуже багато думати про правильний кінцевий результат. А ви про це думаєте? Що для вас таке вже модне в цьому житті?